Це будуть букви у нас. Ми будемо писати букви, які ви найчастіше із з'єднання пишете неправильно. Ілюш, повторюйте у повітрі або можете пальчиком писати на столі. Буква В.
Повітря пиши букву В.
Так. З'єднання 2.
Отак пиши рукою. Отак пиши повітря букву В.
Ось тут у вас найчастіше помилки виникають чомусь.
Лівою рукою пишеш или правою?
З'єднання В.
Букву В пиши в повітря. На
Доброго дня.
Добрий день.
стекле пиши, на стекле пиши.
Написали?
Так.
Так, пригадали,
А тут
Ты рукой пишешь.
як пишеться буква. Я пишу на екрані, ви пишете на столі пальчиком або в повітрі. Тепер таке з'єднання. Дивіться.
Или на столе пиши.
Повторюйте за мною. Буква А.
О,
Написали?
читай.
Так.
Буква В. А тепер дивіться секретик. Обводжу ці букви ось таким елементом.
Пиши на столе, просто пиши на столе. Пальцем.
То зараз ви будете писати такі елементи у себе в зошиті.
А, В.
Ще раз спробуємо цей самий елемент.
Правильно пиши.
Ви пишете на столі пальчиком або в повітрі. Дивіться, буква А. Готово? Буква В.
Так.
Так.
Я вже.
А тепер обводжу ці елементи.
Вау.
Зараз ви такі елементи будете писати у своєму зошиті. І потренуємося писати букву В і з'єднання з нею, тому що у них у вас найчастіше чомусь виникає проблема. Запишіть, будь ласка, 1 лютого, сьогодні перше число лютого місяця.
Где твой?
А у меня солнце вместо зимы.
Мгм.
І ми виконуємо класну роботу.
У мене скоро день народження.
Так, правильно, Софійко. І ми виконуємо класну роботу. У хвилинці каліграфії.
А в мене скоро день народження.
У хвилинці каліграфії ми напишемо такі буквосполучення. В велика і дві рядкові. Дивіться, як їх треба писати. Давайте навіть збільшу ось так.
Пиши В.
Буква В велика.
Підожди, будь ласочка.
Я збільшила, щоб вам було краще видно.
В велика. Бачиш, як
Рядкова В, яка з'єднується з іншими буквами, і рядкова В, яка пишеться в кінці слова, після якої немає ніяких букв. Овал закритий.
Я не написала другу.
Так. Наступне з'єднання ВО.
Видишь, как
Скажіть, будь ласка, яке це з'єднання?
не надо ничего черкать. Пиши сначала.
Середнє.
Ні,
Вот так, как она,
Середнє.
ні,
палочку вниз, потом такое ушко.
Велике, велике.
ні, немає такого з'єднання.
Верх. Верх.
Верхнє з'єднання, верхнє.
Верхнє.
Так, я так, я.
Кирило, зверни, будь ласка, увагу на це з'єднання. Тимурчику, так само у вас іноді буває отак. Скажіть, будь ласка, це буква В?
Ні.
Ні.
Ні. Тоді не пишіть такої букви. В українській мові такої букви немає. Це англійська буква яка?
Е.
І.
М-м.
І.
М-м.
П, П, Пі, Пі.
М-м. М-м.
І.
М-м.
Вообще непонятно, що яка.
Это непонятно, что.
Це буква Л англійська.
Е.
А у нас такої букви немає, тому з'єднання ВО напишіть, будь ласка, правильно. Правильно напишіть.
А я вже
З'єднання наступне ВУ.
У. Так, пишемо.
За ним з'єднання В, Д. І з'єднання В, З. Кирило, чому ти не пишеш?
В, Д. В, З.
Анна Алексеевна, я не що дальше?
Стойте, стойте, почекайте.
Зараз поверну, що далі. Хочу побачити, що всі пишуть і пишуть красиво, і стараються, і правильно пишуть цю букву.
Анна Алексеевна, я не бачу, що тут.
Зараз, зараз відкриваю, Софійку. А далі у нас ідуть два з'єднання нижніх. Якщо ви пропускаєте ось це з'єднання, то у вас не вийде буква Я. А вийде знову ж буква, якої немає в українському алфавіті. Напишіть з'єднання ВЯ
Нема.
Івана
правильно.
Угу.
Олексіївна, а це собака, так? АВ.
Ні, це не собака. Якщо просто А, тоді буде собака.
А.
Собачка такий знак. Але це не те. Далі з'єднання в Л. Яке воно?
Нижнє.
Нижнє.
Теж нижнє, так.
Ой. І смішне.
І в кінці у нас два з'єднання, які ми щойно тренували писати з вами на столі або у повітрі. Ще раз покажу. Буква А, буква В і в кінці обвела ось таким
Я вже зробила.
У мене получилось.
способом.
І в мене.
Один раз.
Анна Олексіївна, у мене з першого разу не красиво получилося, а з другого красивіше.
Можеш ще раз написати, щоб було красиво.
Анна Алексеевна, а зробити на весь екран.
І з'єднання F. Зараз поверну на весь екран. F, Е, В. Обов'язково овал і обвели кружечком.
Ну, я не ту
Ось так.
А в мене вийшло.
А я
Я дві зробила.
Так.
У меня
Ці букви у вас найчастіше виходять неправильними.
Спасибо. Стоп.
Через поспіх деякі діти поспішають і не дописують ось цей овал. Через це виходить буква, якої в українській мові немає. І те ж саме зі з'єднанням нижнім «я», з буквою Л, з буквою М. Звертайте на це увагу, коли будете писати. Добре?
Добре.
Добре.
Так.
Так.
Можна перегортати, то що бачу,
Так.
Ні.
Тимурчик, Софійка пишуть.
Я все.
Добре.
Я теж.
Так, ті діти тоді працюють на слух, які дописали.
Готово.
Добре.
Ми з вами продовжуємо на уроках української мови подорожувати Україною. І сьогодні ми
Подорожувати і відкривати світ.
відправляємося на південь України у одну із українських областей. Цю область омиває Чорне море, а ще ця область славиться своїми помідорами смачними та смачними кавунами. Можете написати мені в чат, яка це область, на вашу думку.
А еще раз прочитай, пожалуйста.
Зараз зачекайте, я вже пишу.
Ага.
Не знаю.
Я теж.
Ганна
Я думаю, це літо.
Ага.
Олексіївна, можете,
Так, Ігоре.
Прям в точку.
Полінка, це не область України, те, що ти написала, це континент окремий.
Ганна Олексіївна, можете повторити?
А ми в Україні.
У мене з інтернетом було.
Я знаю.
А я в Сувалках.
Дітки, правильно, Полінка Казаренко. Я вам відкрила завдання, яке ви бачите на екрані прямо.
Ганна Кавунчики.
Чорне море.
Я вам на екрані відкрила, куди ж ми відправляємось.
Ганна Олексіївна.
Де Чорне море?
Чорне море.
У мене інтернет
Ні, не на Чорне море. Яка область знаходиться на узбережжі Чорного моря? Ой, ну це ж континент, Полінка Лавриненко, ну це ж континент.
Херсон.
А я кажу про область України на березі Чорного моря, і вона славиться своїми солодкими кавунами і смачними помідорами. Що це за область?
Херсон.
Харків.
Херсонська область.
Правильно, це Херсонська область. Так, і як ми вже з вами обговорили, це допомогло нам здогадатися, куди ми відправляємось. Там ростуть найсмачніші кавуни.
Кавуни.
Скажіть, будь ласка, моє твердження про найсмачніші кавуни – це факт чи думка?
Це
Так.
Факт.
А як ви його перевірите? Ви спробуєте всі кавуни на світі?
Да.
Ні, ми в інтернеті
Так це факт чи думка?
Думка.
Це думка.
Думочка.
Це неможливо перевірити.
Думка.
Це ж думка. Я не можу. І, до речі, найсмачніші. А є люди, які взагалі кавунів не люблять?
Так.
Так. Для них буде правдивим це твердження про найсмачніші кавуни?
Ні.
Ні. Тому це не факт, це думка. Зараз потренуємося з вами працювати з різними джерелами інформації і розрізняти факти і думки.
Алексена, а ви відправте у чат.
Ні, не відправлю, це ми робимо разом. Ваша задача прочитати твердження і сказати, це факт чи думка.
Давай. Давай. Кавун — це багато сім'я.
Це багато сім'яна соковита гарбузина.
Сім'яна.
Ні, це думка, це думка.
Це думка.
Так, висловлюйтесь по черзі. Ігоре, чому ти думаєш, що це думка?
Тому що я бачив, що іноді кавуни вообще без косточок бувають.
Так, Аліно, ти як думаєш? Ой, інтернет погано працює, так.
Це рідко буває без
Так, це факт чи думка?
Думка.
Думка.
Так, почула вас. Поля Казаренко, як ти думаєш?
Я думаю, що це думка, тому що вони бувають вообще гнилые.
<laughs> Зрозуміло, малята, ви спираєтесь на те, що тут у нас багато сім'ян вказано. Але ви бачите за стилем написання, що це наукове твердження. Так?
Угу.
Ні.
Насправді це факт, тому що кавун дійсно відноситься до родини гарбузових. І це факт можна перевірити. За допомогою яких джерел можна його перевірити?
Інтернет.
Мене я скажу, капітан.
Інтернет. Де ще можна перевірити?
Сам.
В Гуглі.
В енциклопедії можна перевірити?
У світі немає
В
В
жодної
енциклопедії так можна.
книжці.
Добре, наступне твердження читаємо,
яка б не любила смак
У світі немає
визначаємо, факт чи думка.
кавуна.
жодної людини, яка би не любила смак кавуна.
У світі немає жодної людини, яка б не любила смак кавуна.
Думка, думка, думка,
Думка, думка.
Це думка.
це думка.
Кирило, а ти як думаєш?
Я думаю, що це
Думка.
Думка, думка.
Так, Кирило, працюй, будь ласка, з нами. Я бачу, що тебе там щось відволікає на столі. Підніми очі, я маю бачити, що ти з нами працюєш. Так, це думка. Адже ви не можете перевірити кожну людину, чи любить вона кавун.
Думка.
Це думка, звісно. А це?
В Україні, в
В Україні
Україні в Херсонській
Херсонській області є
є
області є пам'ятник.
пам'ятник кавун.
Ні, це факт.
Дня.
Я можу це перевірити, цю інформацію?
Так.
Так.
Так, можу почитати в інтернеті, загуглити, чи є в Херсоні пам'ятник кавуну.
Може.
І знайду інформацію, що так, він дійсно там є. Це факт.
А я говорю, це факт.
Так.
Херсонський
Я ж говорю.
Херсонці переконують, тут кавуни найсмачніші.
Тут кавун найсмачніший. Це факт. Це факт.
Ні, ні, це думка.
Або факт.
Факт.
Розділилися думки.
Це факт.
Переконую.
А ви прям чули, як херсонці всіх переконують?
Ні.
А це як переконують?
Це думка. Це думка. Це для красивого.
А як це переконують?
Тільки думочка.
Запевняють інших, що у них найсмачніші кавуни. Дітки, такі твердження використовуються для того, щоб привернути увагу покупця, читача, що тут у нас найсмачніше і начебто посилаються на слова людей. Але ми ж не можемо в цьому переконатися, що херсонці дійсно в цьому нас запевняють.
Так.
Це думка, це красивий заголовок.
Думочка.
А це?
Думка.
Кавун
Вони
Кавун на
Кавун на
складається.
92% складається.
92.
Факт!
Це факт.
Факт! Факт!
Це факт.
це
Тут вказані числові дані і про склад кавуна. І я можу це перевірити, заглянувши в
ти.
Інтернет.
Інтернет.
Місто кавун
енциклопедію, в інтернет, дізнатися, що це правда, така структура
вважає
Правда.
кавуна.
червоний колір кавун
Вважається, що червоний колір кавуна приносить
Вважається, що червоний колір кавуна
удачі.
удачу.
Так.
приносить
Думка.
Думка.
думка, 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 думка.
Так, це думка.
Думка.
Це думка. Я ж не можу перевірити, чому мені пощастило. Може, я взагалі не вірю в те, що людині може щастити. Може, я вірю тільки в те, що людина працює і досягає успіху.
А кавуни всі є.
А таке твердження може міститися в рекламі для того, щоб вас переконати. Купіть кавун. Бо червоний колір кавуна приносить удачу. Це
А я бачив, що
Думка.
думка.
Так.
Ганну,
Так, малята.
а я бачив, що в мультику ось там, типа, попалась в коробке хлопиков петушок, и там говорили, что забери 5 петушков, и ты
Ага. Півничок.
5 петушков и получи тарелку для завтрака.
будешь...
Ага,
Да.
Да.
для сніданку. Ну, це для чого робиться?
Барбоскин.
Щоб привабити людей.
Купила.
Щоб ви купили, так, щоб привабити покупця. Гаразд, малятка.
Це із Барбоскиних.
Отже, прочитаємо більше про соковиті херсонські кавуни. Відкрийте підручник на сторінці 92, працюємо в темпі, щоб все встигнути. І випишемо із тексту виділені слова. Читаю.
Соковиті помідори і солодкі
Коли
Соковиті помідори і солодкі
кавуни Херсонщини
солодкі
вони.
вони славляться на всю Україну, ласкава Херсон
кавуни. Херсонщині
На всю Україну
славиться на всю Україну.
та
Дали цим солодкі помідори і солодкі кавуни.
Так.
Помідори, кавун, сонце, смак.
Виписуємо ці слова і будемо утворювати словосполучення за зразком.
Спочатку вправо.
У зошит після нашої хвилинки каліграфії пишемо слово.
Право.
Вправа.
Один. Один.
А ви пропустили рядочок.
Так, я зараз виправлюсь, дітки, дякую за те, що мені підказуєте.
Что мне выписывать? Право один, да? Вот именно эти слова какие?
Виправляюсь. Ось, ось. Ілюшка, ти з нами?
Так.
Якщо розмовляєш з кимось іншим, будь ласка, вимикай мікрофон, а тоді включай, коли будеш відповідати.
Право один.
Так, вправа 1. Виділені слова. Помідори, кавуни, сонце, смак.
Помідори, кавуни, сонце, смак.
Виписую виділені слова у стовпчик.
Спочатку помідори.
Перше слово з великої букви.
Спочатку великої букви.
Помідори.
Великої букви перше слово, а потім з маленької.
Ганна Олексіївна,
Ганна Олексіївна, можна спитати?
Так.
Только что тебе сказали, как букву выписать.
Ганна Олексіївна,
Ты пишешь опять такую же. Давай. Помидоры.
Кирюш, дуже погано тебе чути.
Ганна Олексіївна,
Так.
после
Не почула нічого.
Помидоры.
Через слово чути.
Ганна Олексіївна, после самопідготовки у нас іде и все, после самопідготовки и больше ничего нету?
Так, давай це обговоримо на самопідготовці. Зараз на це немає часу. Сонце.
Кавун.
Кавун, сонце і смак.
Хватит чесаться.
Ага.
Кавуни.
Ні, сонце.
Так, і тепер ті, хто дописав, повертайтесь до підручника і шукайте слова, які пов'язані з цими.
Помідори, кавуни.
До речі, що це?
Слова. Це слова.
Це власні загальні
А що це за слова?
Це власні назви.
назви.
Це власні назви.
А що це за загальні назви?
В...
Ми з вами вчили, як ці слова, до якої частини мови відносяться?
Жіночий, чоловічий, середній.
Так.
І для прикметників.
А що це за жіночі, чоловічі, середні? Як ці слова називаються?
І
Дякую, Полінко. Дякую, Полінка друга. Полінка Лавриненко і Полінка Казаренко згадали. Як ці слова називаються?
іменники.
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 Так. Зараз будемо в тексті шукати іменники і пов'язані з ними слова.
Іменники. Чоловічий, середній і жіночий.
Помідори. Ставлю питання.
Чоловічий рід.
Ні, ні, не до роду. Ставлю питання.
Що?
Я скажу, чоловічий.
Які помідори?
Так, малята, зупиняємо роботу.
Помідори.
Повітряна тривога. Пройдіть, будь ласка, в найближче укриття.
Ганна Олексіївна.
Продовжимо після повітряної тривоги.
Да почему? Да почему?
Ганна Олексіївна, у мене, кстати, інтернет плохо працює.
Алінко, в найближче укриття, потім зустрінемося після тривоги.